Шаурма – це шкідливо чи корисно? Однією з найпопулярніших вуличних страв є шаурма. Але чи корисна вона? Зараз дізнаємось. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров`я і з вами дієтолог-нутриціолог Юлія Рокос. В цьому відео ми дізнаємося, чи може бути шаурма корисною. Класична шаурма складається з м'яса, овочів та соусів, загорнутих у лаваш. На перший погляд це може здатися здоровим вибором, адже м'ясо та овочі на грилі – це частина збалансованого раціону. Однак все залежить від інгредієнтів та способу приготування. М'ясо в шаурмі зазвичай жирне, адже використовується свинина, баранина або курка з додаванням олії. Це збільшує калорійність страви і призводить до набору зайвої ваги, якщо вживати її часто. Також є питання до якості м'яса, яке може містити консерванти, ГМО та підсилювачі смаку, які не корисні взагалі. Овочі, які додають до шаурми, повинні бути свіжими, тоді вони є джерелом вітамінів та клітковини. Але варто звернути увагу на свіжість і якість овочів, адже в умовах вуличного харчування це може бути проблема. Соуси, які додають до шаурми, це часто майонез, кетчуп або чесночний соус, що містить майонез, і мають високий вміст солі, цукру, що також додає зайві калорії та насичені жири. Окрім цього, велика кількість солі в м'ясі та соусах є однією з головних причин багатьох хронічних захворювань, наприклад, каміння в нирках, та проблем з серцево-судинною системою. Але чи можна зробити шаурму корисною? Звісно. Обирайте нежирне м'ясо, таке як куряче філе, індичка, пісна яловичина, це може бути риба, така як лосось, і готуйте його на грилі без зайвої олії. Використовуйте свіжі овочі та замініть майонез на соуси на основі сметани чи оливкової олії. Замість лаваша з білого борошна вищого гатунку можна використовувати цілозернове борошно або кукурудзяний лаваш, який містить більше клітковини та білків. Часто люди їдять шаурму, коли в них на роботі обідня перерва і їм треба швидко щось з'їсти. Якщо були дотримані всі умови для корисного приготування шаурми, тоді так, можна вважати шаурму корисною стравою. Але якщо ви їсте переважно тільки шаурму, тоді шаурма перестає бути корисною, оскільки ви починаєте мати незбалансовану дієту. Ви не їсте фруктів, ви не їсте сирих овочів та не споживаєте якісних білків, що може призводити до хронічних захворювань та набору ваги. Отже, шаурма може бути як шкідливою, так і корисною, в залежності від того, як вона приготована і як вона вкладається в загальну концепцію вашого збалансованого харчування. Якщо ви любите шаурму, спробуйте зробити її вдома, контролюючи інгредієнти і спосіб приготування. Це дозволить вам насолоджуватися улюбленою стравою без шкоди для здоров'я. Рецепт корисної шаурми з здоровими продуктами знаходиться в описі під цим відео. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове. Якщо так, постав вподобайку та підпишись на канал. Всі посилання на Patreon та соціальні мережі в описі. Це допоможе мені створювати більше контенту про дієтологію. Дякую за перегляд.